Тобто трішки більше, ніж сто років тому нам винайшли проблему і нам нав'язали її рішення. Типу, для нас зробили норму того, що у тебе не повинно бути волосся на тілі. Тобто спочатку це все почалося з ніг. З ніг, тому що в сорокових і пізніше з'явилася мода на шортики, на спіднички, там уже з'явилася порноіндустрія, і почалась проблема того, що тобі потрібно голитися усюди. Чому я говорю проблема? Тому що це пішло нав'язуванням. Якби це пішло просто формату хочеш робиш, хочеш не робиш, типу без проблем. Ми всі фактично мали би жити в такому форматі. Але ми живемо з цією логікою, що жінка повинна. Жінка повинна поголити руки, поголити ноги, поголити пахви. А якщо жінка не хоче робити, тоді рекламна індустрія